Розділ двадцятий. Тоді Господь звернувся до Ісуса з такими словами: «Промов до Ізраїлю і скажи їм: визначте собі міста сховища, притулки, про які я говорив вам через Мойсея, аби там міг заховатись вбивця, котрий вбив людину ненароком, без злого наміру. Вони будуть у вас притулком від месника за кров. Він, убивця, утече в одне з таких міст і, зупинившись біля входу в браму міста, він розповість старійшинам того міста свою справу, і вони приймуть його до себе в місто та визначать для нього місце, де він мешкатиме серед них. Якщо месник за кров переслідуватиме його, то старійшини не повинні видавати того вбивці в його руки, адже він ненавмисне вбив свого ближнього і не був його ворогом ні вчора, ні позавчора. Він же буде мешкати в тому місці, поки не стане перед судом громади і до смерті первосвященника, який буде на той час. Лише після того вбивця повернеться до свого міста та до свого дому в місті, з якого він колись утік. В результаті ізраїльтяни освятили, тобто відокремили для такої мети Кедеш у Галілеї на пагорбі Нефталима, Сихем на нагір'ї Єфрема та Кір'ят-Арбу, тобто Хеврон, на плоскогір'ї Юди. На другому боці Йордану, на схід від Єрихона, відділили Бецер у пустелі на плоскогір'ї, що належав племені Рувима, Рамот у Гілеаді, який належав племені Гада, та Голан у Башані, що належав племені Манасії. Ці міста були призначені для всіх ізраїльтян, а також для приходців, котрі мешкали з ними, аби міг там заховатись кожен, хто вб'є людину ненавмисне, щоб не загинути від руки месника за кров, доки вбивця не постане перед громадою.